Оповідання "Як приходить весна". Зустрілись якось на кущі дві сойки. Одна каже,
Ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас.
а друга їй.
Напевно, десь в снігу загрузла, не добереться ніяк.
І справді, розгулялась наостанку зима, то лютим вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами сніг, то затягне небо густими хмарами, ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукати їжу. Перша сойка каже,
Щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю.
І я вже всі очі видивила.
мовить друга.
Моя сосна вища за твій дуб, вона і на пагорбку стоїть, однак не видно весни.
І дарма ви там сидите.
Почувся нараз тоненький голосок. Озирнулися пташки, бачать, коло пенька виструмився з-під снігу підсніжник, зелененький, тендітний такий, і киває до неї білою голівкою.
Ви краще на землю подивіться.
Глянули сойки на землю, а вона й справді під сніжниками на снігу то тут, то там видніється. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину.